Як я вам і обіцяв, йдемо дивитися, що ви знайдете у нас в магазині. Якщо дуже коротко, у нас є шурупи та саморізи різних видів, анкерна техніка, бури та свердла, хомути, ручний інструмент будь-який, знайдете все для побуту, що то вам треба. Бури для бетону, скотчі, ізоленти, далі електроди, сверла для металу різних різних діаметрів. Йдемо далі. Метричне кріплення, стрижні метричні, болти та гвинти з різними видами, латунні, нержавіючі, з шестигранною головою, циліндричною та так далі. Гайки та шайби до них. Такелажна продукція, ланцюги, цепки, троси, фурнітура до них, ріжучі, круги для бетону, металу, зачисні, відрізні, перфороване кріплення, кутники, підвіси, інша фурнітура. Є також скоби покрівельні, сверла для деревини, скла та кафелю. Тут садовий інструмент для саду огороду, мотузки, канати, стяжки. Ледве не забув, ще великий асортимент хімії, будь-яка герметики, клеї, піни, хімічні анкера. Ще в нас є генератор, але він, на жаль, не продається. Він нам потрібен для того, щоб ми могли працювати для вас навіть в блекаут. Приходьте до нас, нагадуємо, знаходимося Харків, вулиця Полтавський шлях, 123.